Мій тесть – ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС, який був у Чорнобилі після катастрофи. Коротка біографія. Примітка. Зараз мій тесть працює в Українському міністерстві охорони здоров'я, підрозділ реагування на надзвичайні ситуації, вже більше 30 років. Я буду перекладати відповіді на ваші запитання і розміщувати їх тут. Він живе у Житомирі з дружиною та сином і був ліквідатором наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції у перші дні після Чорнобильської катастрофи. Мій доказ. Ось довідка, яку він отримав у вересні того ж року після відрядження до околиць Прип'яті та самого об'єкту. Одразу відповім на найпопулярніші питання. Наскільки яскравими є ваші спогади про той день? Ми не знали, що щось сталося. Ми взагалі нічого не знали. Через кілька днів після аварії мені зателефонував мій генерал і сказав, що нас мобілізують до міста на північ від Києва. Після аварії ви займались там чимось, що пов'язане з вашою професією? Так. Моя робота полягає в тому, щоб відвести одну з наших транспортних вантажівок в той район. Я перевозив групу чоловіків у цьому транспорті. Наскільки правдивою була офіційна інформація про катастрофу, коли вона сталася? Наскільки я пам'ятаю, не було жодної офіційної інформації про катастрофу. Нам нічого не говорили про те, що сталося. Нам навіть на парад сказали вийти 9 травня. Кожен чоловік, жінка і дитина були зобов'язані взяти участь у цьому параді. Мене, як і мою дружину, найбільше засмучує те, що паради та заходи на відкритому повітрі все ще відбувалися, хоча відповідальні особи знали, що сталося щось жахливе. Чи була емоційна та психологічна травма від самої події гіршою, ніж подолання її наслідків? Чому ви, американці, завжди питаєте про емоційні травми? Які травми? Я був водієм вантажівки і жив у наметовому містечку з групою чоловіків. І ми переносили тонни і тонни важкого обладнання з одного місця на інше. Ми нічого не знали, як могли бути психологічно травмовані. Чи повернулися б ви до Чорнобиля з будь-якої причини? Ні. Примітка. Під час моєї першої поїздки з дружиною в Україну я запитав свого тестя, чи можемо ми поїхати в Прип'ять? Він подивився на мене як на божевільного і дуже серйозно запитав мене, чому я маю бути настільки дурним, щоб хотіти поїхати в цю пекельну діру? Як довго ви перебували в тому районі? Ви згадали, що приїхали туди на вантажівці, повні людей. Що ви робили після того, як приїхали туди, окрім параду? Чи було у вас відчуття, що інші над вами або навколо вас знали, що насправді відбувається? Я був там кілька разів. Перший раз я возив хлопців і залишився на кілька днів. Другий раз був у липні та серпні, і я був там 24 дні. Я був водієм вантажівки, яка перевозила пісок, який вони використовували для гасіння пожежі. Мої керівники й офіцери точно знали, що відбувається. Чи є у вас образа на якесь відомство за те, що воно відрядило вас на ліквідацію наслідків катастрофи?
Ні, це моя робота. Це як пожежа або вибух бомби. Це небезпечна робота. Це те, що ми повинні були робити. Якщо є повінь, ми йдемо. Якщо бомба, ми йдемо. Якщо радіація, ми йдемо. Я втратив кількох товаришів з мого відділу, вони були хорошими людьми. Після розпаду Совєтського Союзу Україна багато віддячила людям, які там були. А діти отримали безкоштовний проїзд у громадському транспорті, тому що вони були дітьми під час катастрофи. Примітка: під бомбами він має на увазі нерозірвані вибухонебезпечні предмети, які є по всій Україні з часів Другої світової війни. Бомби, міни, гранати тощо. Треду 7 років ще до повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Їх знаходять дуже багато, і частина його роботи полягає в тому, щоб транспортувати їх з місця знахідки до сховища, де їх утилізують. Також цікавим є той факт, що в документі, який я опублікував, частина прізвища мого тестя відірвана. Це тому, що кілька його колег, які не були в Чорнобилі, заплатили йому, щоб він позичив свої документи, щоб вони також могли підписатися на чорнобильські пільги. Безкоштовний проїзд у громадському транспорті був результатом посвідчень, які отримували діти певного віку, де зазначалося, що вони є дітьми Чорнобиля, що дозволяло їм користуватися безкоштовним транспортом та іншими послугами. Чи є у вас якийсь конкретний спогад, який запам'ятався більше за інші під час післяаварійного періоду? Я не мав жодного уявлення про те, що я робив у Чорнобилі, ми довго не знали, що сталося. Я навіть не уявляв, що це небезпечніше, ніж будь-яка інша робота. Ми думали, що це вибух і пожежа. Але я дуже чітко пам'ятаю 9 травня, як всі вийшли на вулиці, дивились парад, насолоджувалися часом з сім'ями, вшановували ветеранів. Після того, як ми дізналися про те, що сталося, я не міг повірити, що уряд дозволив нам усім бути там, щоб парад продовжувався, щоб усі ці діти були на вулиці. Чи відчуваєте ви зараз якісь наслідки для свого здоров'я? Не думаю, що є якісь наслідки. За рік після трагедії я втратив багато зубів, але нічого серйозного. У мене на кафедрі кілька людей померли від раку. У нашому відділенні є стіна з фрескою, присвяченою їм. І щороку мер покладає вінок перед відділенням, щоб вшанувати їх пам'ять. Чи здійснювався якийсь моніторинг стану вашого здоров'я після аварії? Чи була надана будь-яка компенсація за будь-які проблеми зі здоров'ям, пов'язані з опроміненням у Прип'яті та Чорнобилі? Як щодо інших людей, як довго там перебували? З тих пір, як ви там перебували, чи ставився до вас хтось по-іншому через незнання або страх підхопити опромінення від вас? Щось на кшталт дискримінації, яка сталася з тими, хто вижив у Нагасакі та Хіросімі. Ні, нічого подібного. Я перебував у 30-кілометровій зоні, тому не зазнав прямого впливу реактора і ніколи не бачив об'єкт зблизька. У мене не було жодних серйозних проблем зі здоров'ям, за винятком того, що у мене випало кілька зубів. Але одного разу, коли ми їхали в машині, у хлопця, який сидів поруч зі мною з Білої Церкви, почало сильно паморочитися в голові. Ми зупинилися, він втратив свідомість, привалившись до колеса вантажівки. Я облив його водою, щоб привести до тями, але він був дійсно не в собі. Він опинився в лікарні в Києві. Я не знаю, що з ним сталося. Коли у вас стояк, ваш член світиться, як чарівна паличка? Ха, гарне запитання. Його відповідь, яка теж римується українською мовою. Ми українська нація, і ми їб радіацію. Чи відбулося у вас якесь особисте так зване психологічне зростання після того, як ви побачили наслідки катастрофи? Ні, ніякого зростання. Ми живемо далеко від цього і, на щастя, вітер тоді дув не у наш бік. Ми особливо ні про що не замислювалися, поки не минув рік або більше після того, як все сталося. Ми просто не знали, що це таке, що відбувається, не знали. Коли я приїхав, на галявині, де ми спали, були розбиті намети. У них була горілка в ящиках. Серед ночі, пам'ятаю, прокинувся, а у мене весь язик поколює. Я запитав про це свого керівника, а він сказав, щоб я просто випив горілки і не хвилювався. Ви відчували якісь інші дивні відчуття, окрім поколювання язика? Ви говорите як справжній крутий мужик. Як людина, яка пережила сталінський режим, що б ви сказали людям, які кажуть, що ми, як капіталістичне суспільство, повинні звернутися до соціалізму як до вирішення наших проблем? Наприклад, ваші думки про соціалізм чи комунізм в цілому? Дякую. Першої ночі, коли ми там були, я прокинувся вранці з відчуттям, що у мене найгірше похмілля в моєму житті. Але я не пив. Це було дивно, але це дійсно єдине відчуття, яке я пам'ятаю. Я народився в рік смерті Сталіна, але мої батьки пережили його. Вони втекли на Урал під час війни, а потім були відправлені в трудовий табір. Їм було дуже важко. Чи вважаєте ви, що суспільний гнів з приводу засекреченості того, що сталося, сприяв розпаду Совєтського Союзу? Ні, я так не думаю. СССР повинен був розпастися. Я не думаю, що Чорнобиль мав до цього якесь відношення. Це сталося б у будь-якому випадку. Чи вважаєте ви, що зона відчуження повинна бути більшою, ніж 30 кілометрів, враховуючи, наскільки нерівномірно падала радіація? Чи доводилося вам зустрічатись з тими, хто сьогодні працює в Чорнобилі та Прип'яті, або відвідувати музей Чорнобиля в Києві? Якою була ваша реакція і реакція громадськості, коли ви нарешті дізналися, що насправді сталося? Ваші коментарі про парад ветеранів змусили мене замислитися про всіх батьків і місцевих працівників. Я не дуже багато знаю про те, що там зараз відбувається. Коли це сталося, було кілька зон. Перший раз я працював у 70-кілометровій зоні, другий раз у 30-кілометровій. Я не думаю, що розмір зони має значення, оскільки вітер розносив радіацію по всій території. У моєму місті небезпеки не було, але в Білорусі було багато жертв. Відстань не мала значення. Я не повертався до Чорнобиля. Навіщо мені туди їхати? Вони повинні були скасувати парад і заходи 9 травня. Ми були засмучені, що нам ніхто не сказав, що трапилось. Але нас це не дуже здивувало. Друзі, дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та можете подивитись інші відео на каналі. Слава Україні та почуємось!